2 грудня 2022 року в стінах Музею мистецтв була презентована виставка творчої родини митців Олександра Брітцева, Неллі Кірман та їх півторарічного сина Зоряна, яка має назву «Зоряний шлях». Виставка буде діяти і діє ще до кінця 2022 року. Ви зможете прийти до Музею мистецтв та переглянути її, а ті, хто не мають змогу, можуть поринути у віртуальну виставку разом зі мною і послухати трошки про творчість цієї неймовірної творчої родини. Олександр Брітцев відомий в Україні та за її межами мураліст, професійний художник, родом із Донецького регіону. Після подій 2014 року на Донеччині Олександр був змушений переїхати до Харкова, а на початку повномасштабного вторгнення Росії у лютому 2022 року до Кіровоградщини в село Бірки, на малу батьківщину своєї дружини Нелі. Олександр багато працює не лише в стінах майстерні, де створює полотна в жанрах живопису, портрету, натюрморту та й пейзажу. Він створює чисельні твори на стінах будівель. В його творчому доробку велика кількість муралів в Донецькій, Дніпропетровській, Київській, Харківській, Львівській, Одеській, Чернігівській, Луганській, а віднедавна і Кіровоградській областях. До відзначення 31-ї річниці незалежності України в Кропивницькому було презентовано 27-метровий мурал «Україна – це свобода». А в жовтні 2022 року до 140-річчя створення театру Корифеїв було створено стінопис «Корифей Марко» авторства Олександра Брітцева. Неллі Кірман – талановита українська художниця та народна майстриня. Народилася в Ростові-на-Дону, однак має глибоке українське козацьке коріння. Її батько родом із села Бірки Кіровоградської області. Любов до України та її природи відчувається у кожному дотику пензля художниці. Працює у жанрах пейзаж та натюрморт, має свої стилістичні особливості живописної манери. Працює і в жанрі декоративно-прикладного мистецтва, атестована Національною спілкою майстрів народного мистецтва України народним майстром. Разом із чоловіком розвиває також і сучасний монументальний живопис, муралізм в Україні та за її межами. У День пам'яті захисників України 29 серпня 2022 року у комунальній установі Олександрівський краєзнавчий музей Неллі разом із чоловіком Олександром презентували свій невеликий спільний виставковий проєкт. Це була перша виставка митців на знак вдячності за гостинність краю до території Кіровоградщини. «Зоряний шлях» презентує роботи Олександра та Неллі у жанрі декоративний живопис, пейзаж, натюрморт, портрет, а також і їх півторарічного сина Зоряна, що робить тільки перші спроби у кольоровій абстракції.
Барвиста краса Карпатських гір, степових краєвидів центральних та східних регіонів України, ароматні натюрморти соковитих фруктів та запашних квітів, портрети та нетипові погляди на архітектурний живопис, кожен дотик пензля родини художників невербально передає всю любов і вдячність до рідної землі, величної та багатої історії нашої шляхетної батьківщини. Разом із затишними роботами довоєнного періоду в експозиції презентовані також роботи, створені на території Кіровоградщини саме у воєнний час. Дана серія картин є певною рефлексією митців на ті події, що відбуваються з нашими людьми, з нашою землею просто тут і зараз. Мистецтво – це рупор, що буде говорити із поколіннями сьогодні і в далекому майбутньому. В умовах терористичної війни проти нашої держави мистецтво набуває надважливого значення. Воно живе і буде жити довше, ніж ми з вами. Тому сьогодні українські митці мають велику, могучу силу, що надихає нас із вами рухатись вперед, рухатись до перемоги. Тож запрошуємо вас у музей мистецтв насолодитися творчістю друзів нашого міста, творчою родиною митців, що прославляють українське мистецтво на увесь світ.